Дорогі кардинали, дорогі єпископи і дорогі брати у священстві, дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо урочистість. Святих апостолів Петра і Павла апостолів, які є також заступниками церкви римської церкви. Сьогодні прибувають архієпископи, митрополіти з усіх кінців світу, і сьогодні церква говорить усіма мовами. Saluto di cuore e con gratitudine la delegazione del Patriarcato di de Costantinopoli. дуже сердечно вітаю представників делегації патріарха Константинопольського патріархату і гадаю, що по передусім це є дуже гарний знак братньої любові від патріарха Варфоломея. Я також дуже вдячний тому. Дуже вдячний, що сьогодні під час цієї цього свята, цієї урочистості, є присутній і хур з храму святого Тами Аквінського. хочу також сьогодні говорити про три визначні моменти у служінні Святого Петра, ким є святіший Отець, ким є, ким є єписко Перш за все є тим, хто підтверджує віру і визнає віру. Ми чули у словах Євангелія, як Петро визнає, ти є Син Бога Живого. І це визнання віри, відповідає Ісус. Не є тобі відкрите через тіло й кров, а Небесний Отець тобі це відкриває. Тож, ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую церкву. І це визнання. Божественності Ісуса Христа зробило можливим початок церкви, який, яка побудована також на Петрі. І коли Ісус Христос указується апостолом після своєї своїй смерті і Воскресіння, він пригадує всі ті слова, які говорив своїм учням. Пригадує також і момент, коли Петро відвів на бік Ісуса і говорить: нехай на тебе не прийде це, коли Петро відн... намовляв Ісуса, щоб він не йшов на страждання, смерть. Ісус досить чітко дав йому зрозуміти через досить міцні слова, що виконує. Він хоче виконати власну волю, а не Божу. Але Підкреслює також і те, що ми маємо керуватися у нашому житті вірою. Коли забуваємо про це, то тоді ми починаємо чинити свою волю. ми, як християни і як служителі у церкві, маємо. Підтверджувати слова слова віри і любові. і чули ми у другому читанні з послання святого апостола Павла до Тимотея, що Павло говорить: я боровся доброю борнею, свій біг закінчив, віру зберіг. Отож для нас ця боротьба означає. Боротьба задля мучеництва за для того, щоб зберегти свою віру і отримати дар вічного життя, але також вислужити цей дар і для інших. коли ми є відкриті на слова Євангелія, тоді помічаємо, що ми досить інстинктивно починаємо виконувати наше служіння задля добра церкви і ближніх. Отож, ким є покликаний бути наступник святого Петра, так само, як кожен з нас, має наслідувати Ісуса Христа і бути свідком, свідком віри у живого Бога. Алі Святіший Отець продовжує говорить, що ми маємо йти до інших. Ми маємо бути полоненими Божим Словом. Ми маємо виходити з цим Божим Словом до інших. Отож, на підтвердження єдності між нами. Я хотів би також пригадати, чим є палій. Палі палій є символом єдності. є джерелом, джерелом цієї єдності. і ваша ваша присутність сьогодні тут, дорогі брати і сестри, Це не є проста формальність. Це не є Простий візит, але згідно з навчанням церкви, згідно з тим, що ми чуємо у навчанні також другого Ватиканського собору. це є знак єдності, сьогодні. Також ви є виразом того. Що у церкві серед багатьох мов націй народів є єдність, і це має бути гармонія в єдності. Так як маленькі, маленькі шматочки збираються у одну велику форму, так і ми сьогодні збираємося разом, щоб творити церкву. concorrono a formare l'unico grande disegno di Dio. E questo deve spingere a superare sempre ogni conflitto che ferisce il corpo della Chiesa. Uniti nelle differenze, non c'è un'altra strada, cattolica. United З'єднані у нашій різноманітності ми підкреслюємо цей знак єдності і палі є знаком єдності з наступником святого Петра. Більше того, святішої отець є покликаний, щоб бути слугою у цій єдності, Офесари сінорешадоси і струїде дію. Конфеслордбалетинвансафіта дозвольмо, щоб Бог нас повчав. Дозвольмо, щоб Господь діяв у нас своєю любов'ю. Будьте також слугами єдності. І це, дорогі брати, єпископи, є завдання для кожного з нас. Отож, щоб кожен через щоб кожен, хто бачить ваше життя, вмів жити добрим, добрим християнським життям. А заступництво Пресвятої Діви Марії нехай всім нам допомагає. Амінь.